Підтвердження бернауту: "Я втомився, я виснажений". Я часто бачу інформацію в соціальних мережах про те, що в Європі дуже легко можна отримати лікарняний через вигорання. Щоб отримати офіційне підтвердження бернауту, необхідні серйозні симптоми. Людина приходить до лікаря і каже: "Я втомився, я виснажений". Лікар не поспішає надати лікарняний. Він проводить опитування, оцінює стан, надає брошурку про вигорання, рекомендує змінити харчування, відновити сон, зменшити навантаження на роботі чи вдома. І все, іди працюй далі. І тільки якщо стан дійсно відповідає клінічній картині, система в Європі реагує. Насправді ми повинні розмовляти з людьми про втому, виснаження, вигорання, депресію, але повинні це робити об'єктивно, не будуючи ілюзорні вежі.